Слава Україні! Героям слава, друзі! Почали оранку. Земля капець мокра. Зняли один корпус, бо бугай тяне, ну буксує, скорость падає. Тобто одне мучення. Це зняли один корпус, е, краще пішов. Ну, це де комбайн. Де комбайн ходив, такі брили трошки, втрамбована земля. Значить, е, по глибині в середньому двадцять п'ять, там двадцять сім, двадцять три. Глибше поки не робимо, не бачимо смисла. Е, плуг, як настроєний в тому році був, так і цей год. О, тракторці катаються. Е, нічого, глибину абсолютно нічого не міняли. Е, мілкіше йде, не знаю у зв'язку з чим це, але я думаю, що земля така мокра. А ось кукурудза прошлогодня. Дивіться, тут скільки повиорювали. Ну, дуже земля мокра. На завтра опять дощі, там на цілий тиждень, як задощиться, земля вже не висохне. Будемо орати. Як у нас виходить, так і оратимемо. Як кажуть, лучше краще погана оранка осіння, чим хороша весняна. Цієї ми думки дотримуємося. На цьому полі на той рік планується соя. Будемо, може, тут демку заложувати, бо є дуже великі питання, який буде протеїн після соняшника. Там мені пишуть, що та й не пишуть, і між собою нашими фермерами, так, колегами балакаємо, хто посіяв цей год після соняшника, протеїн дуже низький. Так що така ситуація, треба буде з цього якось виходити. Такі кошики. Так що, да, поживних решток від кукурудзи багато, дивіться. Земля, бачите, вона не розсипається брилами. Брилами такими. Ну, а що робити? Треба орати, це якраз комбайн тут колісом проходив і затрамбовується. По плугу е- соняшник ми не дискували, це вісім-десять літрів солярки спалить. В принципі, отак у нас виходить. Місцями е, видно, да, е, стерчаки ці. Ну, весною і борінками розтягнемо. Або зекономили солярку на дисковки, можна двічі буде закультивувати, щоб вирівняти площу під сою ідеально.
Ну, подивимося, весна прийде, воно покаже, бо плани міняються з, з нинішньою ситуацією в країні, яка буде весна і що нам дадуть зробити. Будемо бачити по весні. Ну, а поки, поки йдемо так. Плуг не забивається, плюс цього плуга, плюс широкозахватний П Ш Н, по-моєму, чи П Ш К, вже забув, як воно там. Ну, Гетьман або П С К У. Щось братан поїхав на ту сторону. Так, ночі молотили, що тут по потерям. Можна подивитися. Ну, є семечка. Так що повна, пуста, пуста. Все одно повно знайшов, пустой. Ну, якось так. І на цій стороні ось дивіться, скільки поживних решток кукурудзи виоралося. Значить, що по плугові? Плуг широкозахватний, повторяюся. Захват в нього три метра з п'ятьма корпусами. Один корпус е- захвачує шістдесят сантиметрів. Тобто у нас зараз один ми скинули, у нас два сорок захват іде. Оремо. Один рік я пробував, як економіше, чи з чотирма ходить, чи з п'ятьма при е, однаковій швидкості. Ходимо скоростю десь сім кілометрів, два два на коробки. То по економії показало, що краще тягати п'ять корпусів, розход в середньому двадцять літрів, а з чотирма корпусами на два літри більше, десь двадцять два. Ну, це в середньому все залежить від ґрунту. Сейгат він перезволожений, як ви самі розумієте, орати це треба. Ну, якось так. Спереді ми зробили таку трубу, щоб трошки ламало соняшник. Тобто проти шерсті катаємося. Так, ось все. Щось камера виключається, не можу відоса зняти. Ну, мокро, мокро, бачите, такі кидає глиби. Ну нічого не зробимо.
Ну, камера не може настроїтися. О. Так що, друзі, така, бачите, це де комбайн їздив, е, повкатував, таке вивертає, підрізає цю сторону. Польової достки в його немає. Ну, по плугові що скажу? Звісно, якщо можете, купіть оборотний, під сою класно було, щоб борозд не було. Оборотні плуга — це сила. Ну, ми цьому довольні. Він нас вже не перший рік вилучає, бачите, польової достки нема. Він підрізає цю сторону і легше йому тоді орати. Соняшника. Ну, плюс того, що він не забивається. Які тут стерчаки нема, стойки великі. Якось, якось так. Ладно, друзі, з вас лайк, підписка на канал. Кого що цікавить, пишіть, питайте, будемо розказувати, показувати.